Я включу камеру. Я, блін, що ти якби знаєш, що та якби банда вас особисто.
Або не матюкати.
Або не матюкати.
Ага. Добре, добре, а то кіт буде сама чукати, а тобі не є 18 чи 16, та тебе його не забанить.
Я вже знімаю відео.
Я вже знімаю відео.
Я теж.
Ну все, йдемо грати standoff.
У мене вже
Ну що, йдемо грати standoff.
Міша, не матюкайся.
Я знімав.
Міша, не матюкайся.
Та я не матюкав.
Добре.
Які ти будемо мало.
Бо вже 35 секунд відео.
Бо вже 35 секунд відео.
Що?
Зараз я покажу свій інвентар.
Зараз покажу свій інвентар.
Ну, во, покажу, файно.
Ну, во, покажу, правда?
У мене не дуже сильний інвентар.
340 монет,
О, давай
340 монет,
13 Battle Pass.
відео кейс.
13 батлпас.
Я на відео кейсик відкрив. У мене щось бусики.
Відкривай, а що будемо грати?
Открывай, а що будемо грати?
Я бустами аркану.
Що будемо грати?
Що будемо грати?
Давай. 2 на 2.
Дуель 2 на 2?
2 на 2?
Дальше.
Що?
О, класик, файно. Класик за одну воду.
О, ну тобі повезло прям.
О, ну тобі повезло прям.
Давай,
Ну що, йдеш грати?
Ну що, йдеш грати?
Та я тебе пригласив.
Дуель 2 на 2.
Союзник.
Давай 2 на 2.
А,
Союзники?
що?
Окей, надіюся, не програми.
Окей, надіюся на програму.
Чого?
Ну, добре, значить виграми.
Ну, добре, значить виграми.
Тут виграми вже.
Тут програма вже.
Я зараз іду провіряти їхні соти.
Я зараз буду перевіряти їхні
Ну, хоче сам.
О, тепер фішки не юзати, а просто чисто грати. Давай за тебе, скоро.
Вже 2 минути відео осталось.
Вже 2 минути відео осталось.
У мене тут. Ой.
За серію ми вже зайшли.
За серію вже зайшли.
Стоп! Або мені підлагує гра.
Або мені підлагує гра.
Що?
Мені лагає мало гра.
Мені лагає мало гра.
О, ура, мені теж був відео.
Бо я з тобою говорю, плюс до того і відео.
Бо я з тобою говорю, готове і відео.
Ай, мене теж лагає.
У мене там 50-40.
У мене там 50-40.
У мене, коротше, 50 чимось там ФПС.
У мене, коротше, 50 чимось там ФПС.
А це який ЛПС?
Тепер у мене дуже маленький, там 40-50.
Тепер у мене дуже маленький, там 40-50.
У мене теж 50, 40, 60 макс.
Перше було 61.
Перше було 61.
У мене було 72.
Хочеш потрогати мій дігл?
Хочеш потрогати мій дігл?
Стій на місці,
Що?
Стій на місці, стій на місці.
стій на місці.
Добре, я собі.
Дігл, дігл бери, дігл.
Дігл, дігл, бери, дігл.
Та дігл туй!
Добре.
Статрек!
Да.
Да.
Нема.
А, вже одного видел.
А, вже одного видів.
Я нет.
Там.
Там.
Круто. Не там.
Нет.
Не там.
Зараз, зараз. Аккуратно, Міш. Міш. Аккуратно.
Став бомбу.
Я пачку ставлю, я пачку ставлю. Я вдома. Я пачку ставлю. Ні!
Не тут. Там.
Йой, мені написали в голову. Міша, йо. Аккуратно. А ну, може.
Кручу верчу.
Кручу верчу.
Кручу, верчу, запутать.
Беру П-90.
Беру П-90.
Ну, що з тобою?
Я скручу скорость света.
Я кручу скорость света.
Я теж возьму собі П-90.
Ой!
Блін, о, там дуже важно, я не знаю.
Ну, короче.
А? Я майже все. Бля.
А ну то передай смс, тобі рахунок поповню, даш ми знати.
Міша, підпригуй, коли кидаєш.
Ага.
Підпригуй, коли кидаєш.
Відео не виключи, господи, господи, я перепишу, ти все.
Що будеш переписувати? Боже, які вас ігроважні, Господи мой Боже.
Міша!
Міша!
Все заново.
Тебе убили.
Тебе вбили.
Поздравляю. Це мама взяла.
Чекай.
Господи. Що заново?
Та один?
Один?
Все?
Міша, вертайся до матчу.
Міша, вертайся до матчу.
Мама взяла мій телефон. Зараз.
Я одну секунду.
Одна секунда, раз. Все.
Та господи.
Чекай.
Тоже програвав.
Тоже прорвав.
5 секунд.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Зірочка 101, зірочка. Пиши.
Я не мав. Ну, мамо, ну зараз Мішки зайде.
Хто до нього зайде дому?
До мене ніхто не зайде.
До мене Ніко не знає.
Це союзники.
А чому Міша не в школі?
Ти союзник.
Міша, то чому не в школі?
Я
Я
Да.
хворий.
хворий.
Що ти коє? Чого ти хворий?
Та горло болить і смолі.
Та горло болить і смоді.
О, хоча б. Ну, Міша, я все тако заново включав.
Давай, примемося до матчу, бо ми програваємо.
Давай, я до матчу, бо ми програваємо.
Я йду, все, заходжу.
Я одного успів вбити, а ззаді за спини.
Я одного вбитися ззаді за спини.
А він за спини другий.
Ззаді все, заходжу, заходжу.
А він за спини беру.
У мене стрім заново. І що, давай ще одну катку зіграємо, блядь. Мама кіт.
Ей, не матюкайся.
Ей, не матюкайся.
О, господи, що за лаги?
Господи, що за лаги?
Що за ФПС?
Що за таке?
Понятно.
Ой, я вже вперед.
Вона.
Та мене осліпили і вбили.
Білий.
Ну нічого, нічого, зараз я заходжу. Так давай ну скоро, я умоляв до всіх.
Вже 4-1 ми програваємо.
Ми 4-1 ми програваємо.
Як 4-1 я кров, фіга.
Я лише 4 убив.
Я лише чотирьох вбив.
Проблем.
Там я його обійду.
Так, я його вбив.
Ні, зато я
Він тут. Ай, криса!
Я звертався до матчу. Будь ласка, зачекай.
Вертайся, бо нам дуже плохо.
Вертайся, бо нам дуже плохо.
Зараз я розберуся, я союзникам попомаляти. Делать свою такие
Ми будемо їх шмаляти.
Ми будемо їх шмаляти.
убивать.
Та господи!
Господи,
Та Міша! Скорше давай.
скорше давай.
Да блин, загрузка!
Ми зараз офіціально програємо.
Я зараз офіціальну програму.
Вже 6-1, вони вигравають.
Уже 6-1. Вони вигравають.
Мисс, тепер все просто застрять. Все, за все. Все, я все включаю інтернет.
Ей!
Я My Фредді.
Ей!
Хочеш покивати мій оцей стій на місці?
Хочеш покинути мене? Це йди на мій
Не, Фредді. Ну давай.
Аркана.
Аркана.
Бери там камінь. Я зараз кладу відео сюди. Єма!
Тільки, господи, у мене лагає мало.
Господи, у мене лагає мало.
Господи, ну.
Бля, як? Я йому в голову прописав, я не знав.
Та господи.
Та господи.
Ну, взяли ще і мою.
Не залиши мою.
Та там.
А тому.
Ну, короче, считай, що ми програли вже.
Ну, каже, що те, що
Ти то на відео це опозоре.
Вже 8 минут.
навіщо?
Не мір, віж, води.
Ми це на відео позоримо так.
Я то на відео позорено так.
Значить, для паркуру.
Міш.
Наші для паркуру.
Міш. Бля, йо,
Та, давай, вилізай.
Так, політай.
Тут. Ти так, господи!
Ти так, господи, я чуть не здох.
Я чуть не здох.
А йома.
Я чуть не здох.
Міш, я фотки всі вперед.
Я чуть не здох.
Міш, коротше, вже годне ж програвати. Я не знав, блін, мені треба 20 минут, в мене пам'яті не хватить.
Є, мене 6 хп.
І менше ХП.
А нафіга ти вийшов, Міш?
А нафіга ти вийшов?
Блін, в мене завтра. А де удалити?
Боже, так мало ФПС, що у мене?
Ні, це тобі відео саме удалить.
А вже одного вбив.
Та вже одного вбив.
Ледве.
Ледве.
Та господи, ми програли.
Та ми програли.
Чик, чик, чик. Я сама. Я, блін. Я палець болить.
Скільки мегабайтів забрало?
Скільки мегабайтів забрало?
У мене теж
45 мегабайтів.
45 мегабайт.
Удалить. Видалить.
Плюс 1064.
Плюс 1064.
Все, я все таке остальное, тепер у мене має хватити хоча б на 60 минут. Да. Як недостатньо пам'яті? Дебільно просто. Тобі мій посайтку дали вситку. Як недостатньо пам'яті? Я все тепер йду перебиратися.